Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на лютий 2023 року. Отже, Терези, давайте подивимось, що на вас чекає в лютому місяці. І відразу хочу сказати, що лютий місяць – це місяць, коли всі планети перебувають в прямому русі, а це означає, що цей місяць прекрасно підходить для того, щоб розпочинати щось нове. І це може стосуватися всіх сфер. Наприклад, ви хочете з кимось познайомитись, або ви хочете вийти заміж, або розпочати новий бізнес, нову справу, переїхати, купити нерухомість чи купити автомобіль. Тобто лютий місяць прекрасно підходить для будь-якої діяльності і всіх сфер. А тепер давайте детально розглянемо, що для вас принесе лютий місяць. І розпочнеться місяць з повного місяця, яке відбудеться 5 лютого в знаці Лев. А це для вас 10-й сектор. А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і наш статус. І як для вас це може програтися? Може змінитися ваш статус. Наприклад, ви з кимось зустрічалися і вам запропонують вийти заміж. Або якщо ви чоловік, ви вирішите женитися і зміниться ваш статус. Або, наприклад, ви були вагітні і зараз народите дитину. Теж зміна статусу і завершення певного циклу, певного періоду. Як це ще може програтися для вас? Це може програтися в сфері бізнесу, або це може програтися як зміна статусу, що ви були в шлюбі, а тепер ви вирішите розлучитись. Теж зміна статусу і завершення. Також це може програтися у вашій кар'єрі. Наприклад, ви займались однією діяльністю, а по цьому повному місяцю ви вирішите, що ви не хочете більше працювати в цій сфері. Все, що ви захочете зайнятися іншою діяльністю. І цей період, цей цикл в вашому житті, якби один цикл закінчується і почнеться новий цикл. От такий повний місяць на вас чекає в лютому місяці. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Марс, яка ще з вересня 2022 року перебуває в знаці Близнюки, а для вас це дев'ятий сектор. Дев'ятий сектор – це сектор за кордону, сектор всього міжнародного. І як для вас це може програтися? Можливо, у вас було в житті багато, наприклад, поїздок за кордон, Було багато того, що стосується всього міжнародного. Ви могли, наприклад, підписати контракт з міжнародною компанією, або ви могли підписати контракт на роботу за кордоном, або це могли бути документи якісь пов'язані теж за кордоном. Це або віза, або документи на еміграцію, або вид на проживання. Тобто будь-що, що стосується за кордону. А ще по дев'ятому секторі це навчання. Можливо, в цей період ви пішли кудись навчатись, ще в вересні місяці, чи там в жовтні, листопаді, чи в лютому. Це може бути навчання, пов'язане з підвищенням кваліфікації, або тренінги особистого росту, або, можливо, ви захотіли здобути нову професію або піти на якісь курси. Так для вас може програтися Марс в дев'ятому секторі. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Меркурій, яка до 12 лютого перебуває в знаці Козиріг, і це для вас четвертий сектор. І взагалі Меркурій в Козиріг увійшов ще в середині грудня, тобто в Козирозі він перебуває 2 місяці до середини лютого. І це для вас четвертий сектор. А четвертий сектор – це взагалі сектор, який відповідає за нерухомість, який відповідає за місце нашого проживання, за наших батьків, за переїзд так само. І для вас, як це могло програтися, наприклад, це ви могли придбати нову нерухомість. І взагалі, починаючи з 20-х чисел січня, і весь лютий, це добре робити, добре купувати, добре інвестувати. Можливо, ви переїхали на нове місце, або переїхали за кордон, або емігрували. Це ще може стосуватися сфери життя вашої мами, щось програється в житті у вашої мами, тому що четвертий сектор – це також наша мама. А вже починаючи з 12 лютого, Меркурій змінить знак і перейде в знак Водолій, а це для вас п'ятий сектор. За що взагалі відповідає п'ятий сектор? П'ятий сектор – це сектор дітей. Можливо, у вас в житті буде поповнення. Якщо ви жінка, можливо, ви станете мамою, якщо ви чоловік, можливо, ви станете батьком. Це також п'ятий сектор, це любов, це любовні відносини, можливо, ви познайомитесь з новою людиною, або п'ятий сектор – це ще, якщо вам не цікава, в принципі, тема дітей, або у вас немає дітей, то п'ятий сектор – це сектор, який ще відповідає за наші хобі, за бізнес. Можливо, ви довго чимось цікавилися, і ви вирішите, що вже ні, що ви захочете, щоб це хобі вам приносило доходи. І лютий місяць дуже добре для цього підійде. І тобто з 12 лютого до кінця місяця Меркурій буде у вашому п'ятому секторі. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера. І починаючи з 27 січня по 20 лютого Венера перебуває в знаці Риби. А це для вас шостий сектор. А це сектор, який відповідає за роботу та здоров'я. Як для вас Венера може програтись? Венера – це планета взагалі кохання, краси і грошей. А коли Венера перебуває в вашому секторі роботи і здоров'я, це означає, що у вас буде багато роботи і, відповідно, багато доходів, і у вас буде прекрасне здоров'я, прекрасне самопочуття. А починаючи вже з 20 лютого і до кінця місяця Венера переходить в знак Овен, а це для вас сьомий сектор, а це сектор партнерства і особистих партнерів, і партнерів по бізнесу, і колег, і співробітників по роботі, і взагалі і сусідів, і всього нашого оточення. А це означає, що Венера принесе для вас нові знайомства, нові хороші партнерства, можливо, ви підпишете якесь співробітництво. От, так для вас програється Венера. І ще хочу розказати про планету Сатурн. Планета Сатурн вже декілька років перебуває у вас в п'ятому секторі. Це сектор, про який я розповідала, сектор дітей, сектор бізнесу, сектор стосунків. І взагалі Сатурн – це така планета, яка дуже любить структуру, порядок, і в цій сфері вона наводить порядки. Тобто, ну, можливо, якщо у вас були якісь стосунки, ну, неузаконені, можливо, ви захочете, там, щоб у вас умовно був штамп в паспорті, щоб у вас були законні стосунки. Або, можливо, коли ви займалися якимось хобі, ви захочете, щоб це хобі вам приносило діяльність. Але по Сатурну завжди все буде по правилах і по закону. Просто пам'ятайте про це, що Сатурн дуже любить структуру. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Юпітер, яка з кінця грудня перейшла в знак Овен, і це для вас сьомий сектор. Це сектор партнерства, про який я попередньо говорила, де у вас із 20 лютого буде перебувати Венера, яка принесе вам хороше партнерство, а також Там перейшов Юпітер, а Юпітер – це планета, яка приносить подарунки, все розширяє. І Юпітер там буде знаходитись 5 місяців і обов'язково принесе вам класних партнерів, класне оточення. І ще хочу розказати про вищі планети. Згадати, це планета Уран, яка у вас знаходиться в восьмому секторі, це сектор чужих грошей. Можливо, починаючи з 2019 року, вам хтось допомагав, а так як Уран буде знаходитись там ще до 2026 року, то вам ще будуть допомагати. Ну, там, типу, партнери, можливо, у вас є дорослі діти, які вам допомагають, чи батьки, які вам допомагають, або, можливо, ви якісь соцвиплати отримуєте, то вам ще будуть допомагати, за це не переживайте. І ще планета Плутон, яка вже практично 15 років перебуває у вашому четвертому секторі. Це сектор, який відповідає за нерухомість, за переїзди. Можливо, ви останні 15 років жили на одному місці, але скоро Плутон виходить з цього сектору, тому що вже в березні він змінює знак. І, можливо, у вас щось зміниться в житті, що буде стосуватися вашого місця проживання. І ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Нептун, яка у вас перебуває в шостому секторі. Це сектор роботи і здоров'я. І 20 лютого нас ще чекає новий місяць, який відбудеться в знаці Риби. І це для вас шостий сектор, а це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. І, можливо, по цьому новому місяці у вас з'явиться нова робота, у вас зміниться рутина, зміниться спосіб життя, який ви вели до того, і зміниться ваше здоров'я, ваше самопочуття. Ось такий цікавий місяць лютий на вас чекає, Терези. І це місяць, який буде пов'язаний багато з роботою, з кар'єрою, з партнерством, з нерухомістю, з місцем вашого проживання. Тому я вам бажаю успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в нових відео.